Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Проводячи частково водний спосіб життя видри, тварини розумні і хитрі. Вони вміло маскують свої оселі, щоб захистити їх від розграбування іншими тваринами чи людиною. Причому роблять це настільки вправно, що виявити їх практично неможливо. Втім, їх високий інтелект підтверджується і низкою експериментів. Шкода тільки, що цим звірам доводиться регулярно залишати звичні місця проживання, коли їх витісняє людська цивілізація. Зацікавило? Не забувай про лайк та підписку на наш канал. А ми продовжуємо. У світі налічується всього три види цих тварин. Для порівняння мурах, наприклад, на землі близько дев'яти тисяч видів. Хутро видри настільки щільне, що на один квадратний сантиметр шкіри доводиться до ста двадцяти п'яти тисяч шерстинок. Це допомагає їй зберігати тепло і не мокнути. З біологічної точки зору куниці і борсуки є родичами видри. Ці тварини можуть затримувати дихання на півтори-дві хвилини, подовгу залишаючись під водою. Незважаючи на те, що нора видри викопана в землі, єдиний вхід у неї завжди розташований нижче поверхні води, і потрапити всередину можна тільки з річки. Основу раціону видри становить риба. Дрібну вона зазвичай поїдає відразу після затримання, а для того, щоб ґрунтовно підкріпитися великою рибиною, тваринка витягує здобич на берег. Видра може поспати прямо у воді. Щоб її не віднесло течією, вона попередньо забирається в зарості водоростей і обмотується ними. Таким чином водорості служать їй якорем. У Бразилії мешкає дивовижна гігантська видра, схожа на своїх родичів з України досить віддалено. Її значні розміри дозволяють їй полювати навіть на молодих крокодилів. Вага дорослої видри не перевищує десяти кілограмів, а зазвичай коливається біля позначки в сім-вісім кілограмів. В Україні ці звіри живуть практично скрізь. Вони пристосувалися навіть до умов крайньої півночі. Влітку у них зазвичай немає недоліку в їжі, а ось взимку все набагато складніше. У пошуках їжі видри нерідко долають до двадцяти кілометрів за день. Ці розумні тварини часто ловлять рибу всією зграєю, заганяючи рибний косяк на мілководдя, де видобуток нескладно зловити. Взимку видри іноді катаються з засніжених пагорбів. Вони лягають на живіт, відштовхуються, задирають лапки і котяться вниз прямо на пухнастому животі, як діти на санчатах. Виглядає і справді дуже забавно. У Бангладеші місцеві рибалки приручають видр і використовують їх як помічників. Вони допомагають їм заганяти рибу в сітки.
Під час полювання видри нерідко впадають в азарт і виловлюють більше риби, ніж з'їдають. Досліди з приручення та розведення видр почалися ще в С С С Р. У Росії вони ще досі тривають. У двохтисячному році звичайні видри, ті самі, що живуть в Росії і ряді інших країн, були визнані уразливим видом. Відносно вільно вони поки живуть лише на Далекому Сході, в тих місцях, де немає майже людей. На видр полювали ще стародавні люди, високо цінувалось їх хутро. Воно неймовірно міцне і зносостійке, і речі з нього служать в п'ятнадцять-двадцять разів довше, ніж речі, наприклад, з хутра кролика. Будова очей у видри унікальна. Природа розрахувала все так, щоб ці дивовижні створіння могли однаково добре бачити і на повітрі, і під водою. Єдині континенти, де немає видр – Антарктида і Австралія. Незважаючи на свої відносно короткі лапки, звичайні видри на суші можуть бігати зі швидкістю двадцять п'ять-тридцять кілометрів за годину. Так і плавають вони дуже швидко. Іноді замість риття нори вони займають природні печери або просто облаштовують гнізда в густих прибережних заростях. Деякі видри селяться в ставках і озерах, але в переважній більшості випадків вони віддають перевагу проточній воді, а тому живуть у річках. Завдяки своїй особливій будові ніздрі і вушні раковини цих тварин автоматично закриваються при зануренні у воду. Видри, на відміну від переважної більшості тварин, вміють плавати на спині. Іноді дитинчата видр стають жертвами річкових сомів, які їдять взагалі все, що здатні зловити і проковтнути. Часто соми поїдають каченят і навіть молодих качок. Часом можна спостерігати, як видри пустують у воді і ніби танцюють. Насправді так вони відмиваються від налиплого бруду. Ці тварини живуть тільки в прісній воді. Вібриси у видри так само чутливі, як у представників сімейства котячих. З їх допомогою вони чітко визначають напрям на видобуток навіть в каламутній річковій воді. Вирослі в дикій природі видри відносяться до людини вкрай насторожено, але якщо виховувати цю тваринку з дитинства, вона досить легко стає ручною. Якщо вам сподобалося дане відео, не забувайте про лайк та підписку на наш канал. До нових зустрічей!